Щоб ми побачили.
Ось в суботу приходять, привозять трактора, цемент, пісок, біля 50 чоловік. І оце що залили. У мене було закрито, вода не тікала. Там заставки, зверху рішотка стояла. Не тікала вода. Ну на що вони це залили? Я не знаю. Це біда, катастрофа якась. Де я піде, я сьогодні воду дати і це притока, ліва притока. Ну, це не місце, це держава, люди це зробили. Ну, там побили дири ті. А якщо вона лопне зараз її роздвинуло, то там, ну, це взагалі катастрофа. Люди сьогодні п'ють воду, п'ють воду.
То я так зрозумів, що монах, де йде, заставки стоять, його забетонували просто.
Да, де витік води. Повністю, воно, бачите, посередині були заставки в мене, вода не тікала нічого.
4,5 метри.
Вода ж не тікала в мене. Вода не тікала в мене по.
Ну що, а тепер що? Це виходить, що цей ставок тепер невозможно спустити?
Ні, якась катастрофа буде, чи що, чи яд попаде. А вони от згорали, голови сільської ради згорав чоловік до самого берега, 300 метрів це було. Тут з цієї сторони згорали, все. Закидали, воно, зараз я вас заведу, де гуси, сміттям, там сміттям, посадки сміттям. От їдете, ось, дорога, з'їжджаєте, подивіться, що робиться, носять сміття з домів.
Так, будь ласка, ще раз представтесь нам на відео, що ми.
Так, ну, я орендар оце в Липовецькому районі, село Вахнівка, орендую вже 20 років його, цього ставка.
Ви, власне, орендуєте.
Не, да, не було в мене ніяких претензій.
Ага.
Стала дочка головихи цієї, і це, оце СНГ, Андрій Фіголь Андрій Сергійович.
Хорошо. Як вас звати повністю? Ага. Все, у вас договір на ставок до 30, до 36 року.
Орендар. 17 року до 36 року. Да.
Спецводокористування, у вас все дійсний дозвіл, все є.
Є, да. Ще рік, а тоді поповняє. Ну, продливається, так як положено.
Поновлюється. Угу. Я зрозумів. Тобто на сьогоднішній день ви пишете заяву, так я розумію, поліція в нас є, так?
Що є? Да.
Щодо того, що нанесені шкоду зроблено, да?
Ну да, тепер я не можу спустити і поповнити, якщо треба буде в Вінниці воду.
Ну да, ви ж маєте право спускати воду згідно дозволу, так я розумію?
Так, ну ще жовтня немає, я не спускав.
І торгувати рибою, і таким чином оплачувати оренду і мати якісь здобутки, так розумію.
Самостійно працювати. Да. На то, що я зарибив, риба є.
Угу.
Вони зараз сітками он до цей Балацький, я вже судився з ним не раз. І це закапьорчик зібрав людей, і це Лясковський, що побив лодку мені.
А хто саме, у вас є якась інформація, хто саме зробив, оце бетоном залив?
Ну, Балацький стояв синком.
Так.
Синок,
Ви це пишете заяву, вказуєте це все діло.
да, я й написав хто. І цей, що мене побив, шофер Лясковський, голови сільської ради. Вони пішли в защиту. Лясковський з тої сторони ходив села, збирав підписи. Цей,
Це зрозуміло, хто наніс шкоду
а оці громадяни, що вони зібрали.
в водному, скажімо так, плесу, водному об'єкту.
Да. Вони зібрали оцю всю, можна сказати, банду і Це настоящий рекет, це не то, що головиха, навіть голова сільської ради, ні одної бумаги не дала, що будемо заробляти, що будемо заливати, тому щоб я не визвав органи, щоб призупинили.
Все зрозуміло. Ну хорошо, хіба вони мали право взагалі щось заливати?
Це не право, де я не маю права дати спустити води.
Це ж екологічна інспекція має займатися тепер цим, так?
Ну так, да, не мали права. Я не маю права навіть випустити води без дозволу, тому що це поповняє Буг, річку Буг поповняє це все.
Без дозволу. Все зрозуміло, дякуємо.